Вітаю, друзі! Оце звездець так звездець. Не змовляючись між собою, сказали мені декілька моїх е, друзів, колег, які працювали зі мною в парламенті, які працювали в прокуратурі генеральній, які є слідчими діючими. Просто звездець. Такий міцний. Мародери вирішили врятувати власні дупи. Врятувати як? Написавши під себе закон. Закон, яким внесуть зміни в Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс і звільнять себе від кримінальної відповідальності за злочини. Отже, підприємства з переліку Міноборони Defence City отримують гарантії захисту від кримінального переслідування. Для підприємств, яких Міноборони включить до переліку Defence City, виконання оборонного контракту буде вважатися обставиною, яка виключає кримінальну протиправність діяння. Вдумайте. Арахамія, Гетьманцев та інші, більше сотні гнид, зареєстрували пакет законопроектів, який передбачає зміни до Кримінального кодексу та К П К. Зразу скажу, більшість тих, хто в темі, розуміють, Арахамія і ще деякі сидять на постачанні безпілотників, е- амуніції, багато-багато чого, або отримують звідти відкати. І зараз вони себе і своїх сателітів, які рублять для них на оборонці бабло, звільняють від кримінальної відповідальності. В Верховній Раді зареєстрували пакет законопроектів про Defence City. Йдеться про спеціальний режим для підприємств оборонно-промислового комплексу. Пакет, за словами голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, розроблявся спільно з Міноборони. Понятно, яйця по сімнадцять, тепер і кричать не треба буде про кримінальну відповідальність. На снарядах, на ракетах, на формі.
Гуляй, рваніна. Перелік підприємств-резидентів Defence City вестиме Міністерство оборони. Для них буде передбачено, увага, захист інформації, податкові пільги до першого січня, увага, дві тисячі тридцять шостого року, звільнення від податку на прибуток за умови реінвестування, від земельного податку, податку на нерухомість та екологічного податку. Ну і спрощення митних процедур, спрощений експортний контроль для військових технологій. Уявляєте собі? Для себе ж пишуть. Можливість встановлення ен бе у особливостей валютного нагляду та валютних операцій, ну і так далі. Також підприємства Defence City матимуть додаткові гарантії захисту в межах кримінального процесу. Йдеться про захист від кримінального переслідування. Так, законопроектом в Кримінальному кодексі до переліку обставин, що виключають кримінальну протиправність діяння, пропонується додати нову статтю сорок три два «Виконання державного контракту договору з оборонних закупівель». Відповідно до неї не буде вважатись кримінальним правопорушенням діяння, вчинене під час виконання державного контракту, договору з оборонних закупівель службовими особами юросіб, включених Міноборони до переліку підприємств Defence City, яке хоча формально містить ознаки кримінального правопорушення. Ви уважно чуєте? Тобто правопорушення є, але формально. Проте було спрямоване на належне виконання державного контракту, договору, тобто порушував закон, щоб контракт виконати. З оборонних закупівель було необхідним для досягнення значної суспільно корисної мети, пов'язаної із укріпленням обороноздатності держави та її оборонного потенціалу, і не створило загрозу для життя інших людей або загрозу екологічної катастрофи. Ці положення частини поширюються також на діяння, яке формально може бути кваліфіковане як кримінальне правопорушення проти власності у сфері господарської діяльності, у сфері службової діяльності, вчинене службовими особами юридичних осіб до моменту їх включення до переліку Defence City. Тобто вони вчиняли злочини, яйця по сімнадцять, завищені ціни на безпілотники і так далі, і так далі.
Включили в Defence City амністія. За умови, що відповідне діяння було вчинене під час воєнного стану, ну, три з половиною роки, і з метою виконання державного контракту договору за оборонних закупівель. Вони собі амністію вигадали вже цілим законом. Під поняттям оборонні закупівлі слід розуміти закупівля товарів, робіт і послуг оборонного призначення, що становлять державну таємницю, а також закупівлю озброєння, військової та спеціальної техніки, ракет і боєприпасів та їх складових частин, послуг із розроблення, ремонту, модернізації, озброєння військової і спеціальної техніки, боєприпасів та їх складових частин. Мародер, мародер. Крім того, передбачається мораторій на застосування заходів кримінально-правового характеру щодо юридичних осіб, яких включених до цього переліку. Ну і там зміни йдуть до К П К, до Кримінального кодексу. Е, ну, я думаю, що просто виписали закон по захисту своїх зелених дуб мародерських. І зрозумійте, друзі, це ж не просто. Ні-ні-ні-ні. Ви зайдіть зараз е, обов'язково на сайт парламента, знайдіть цей пакет, почитайте в судово-юридичній е, газеті аналітику. От, все. От дивіться, в разі, якщо до моменту включення юридичної особи до переліку Defence City до неї було застосовано додаткові нефінансові заходи кримінально-правового характеру, тобто в СІЗО сидять там є, срок дії яких не закінчився, то такі заходи кримінально-правового характеру підлягають припиненню судом. Уявляєте собі? Припинення судом, який ухвалив відповідне судове рішення про застосування до юридичної особи заходів кримінально-правового характеру на підставі статті чотири дев'яносто шість чотири Кримінального кодексу України за клопотанням поданням юридичної особи, навіть не прокуратури, включеної до переліку підприємств Defence City, яке розглядається не пізніше п'ять днів, встановили. п'ять днів з моменту його надходження. Ініціаторами цього законопроекту, цієї амністії для мародерів, амністії наперед для мародерів, Виступило сто п'ятнадцять народних депутатів з різних фракцій. сто п'ятнадцять народних депутатів підписалося під амністією мародерам, під порятунком зелених дуб, порятунку Арахамії, Гетьманцева, всієї цієї шобли, яка три з половиною роки, три з половиною роки наживалася на війні, наживалася на закупівлях дронів, закупівлях снарядів, там мільярди. Це все бачить американський аудит, вони розуміють, що зараз от може це все відбутися, їх будуть хапати і саджати, і тому ці зелені_гниди собі прописують амністію за минулі злочини і амністію за ще не скоєні злочини. Оце звіздець так звіздець. І ви хочете, щоб вони припинили війну? Вони до дві тисячі тридцять шостого року пільги собі прописують на податки, на землю, на нерухоме майно. Уявляєте, до дві тисячі тридцять шостого року. Тобто вони розраховують до того часу воювати, сидіти у владних кріслах, гріти там свої зелені дупи. Про які вибори ви говорите? Там в цьому законі нема тільки одного пункту. Вибори провести в дві тисячі тридцять шостому році. Звіздець. Повний. Я не знаю, з ким не говорив з юристів, правників, прокурорів. Всі кажуть, ну це просто, це звіздець, це ну ми не знали, що так можна. Вони під себе прописують закон про мародерство. Закон про мародерство імені Арахамії. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.